Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо з вами розглядати історію України. З сьогоднішньої нашої теми розмови, то ми сьогодні розглянемо останній період історії України, тобто сучасний. Період називається Незалежна Україна від моменту її створення в 1991 році до сучасного часу. Незалежна Україна була проголошена внаслідок розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік та проголошенням Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки 24 серпня 1991 року Акту про незалежність. Передували цьому події послаблення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, економічного, політичного, соціального, міжнародного і так далі. А загалом події відбувалися починаючи з серпня 1991 року. Зокрема, 19 серпня 1991 року верхівка Комуністичної партії Радянського Союзу, члени Політбюро були вкрай незадоволені політикою тодішнього президента Союзу Радянських Соціалістичних Республік Михайла Горбачова, пов'язаною із лібералізацією та пом'якшенням політичного, економічного життя в Союзі, спрямованого на адаптацію країни до західних стандартів життя, і вирішила створити Державний комітет з надзвичайних ситуацій, який так і називався абревіатурою ДСНС, а російською мовою часто тоді застосовували абревіатуру ГКЧП. В результаті цього вони хотіли усунути президента Горбачова від влади, а захопити владу в свої руки. Звісно, що їм це не вдалося, тому що на той час вже розхитане радянське суспільство не хотіло повернення до колишніх стандартів Радянського Союзу і категорично проти в Москві виступило проти ГКЧПістів. Вже до 23 серпня 1991 року всі члени ГКПЧП були заарештовані, а 24 серпня Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, очолена на той час головою Верховної Ради Леонідом Макаровичем Кравчуком, проголосила акт про незалежність, що, власне, поклало початок сучасній історії сучасної української державності. Далі Україна розвивалася своїм ходом, шляхом досить таких затяжних реформ, які носили половинчатий характер, часто робилися неповно, забезпечували стагнацію економіки і українського суспільства. Починаючи з 1991 року, зокрема 1 грудня 1991 року було проведено перші президентські вибори в незалежній Україні. Президентом обрано Леоніда Макаровича Кравчука. Разом з ним кандидатом в президенти був тогочасний лідер проукраїнської політичної сили Народний рух України В'ячеслав Чорновіл, який отримав друге місце, і в результаті Україна почала розвиватися в ритмі не національно-патріотичного розвитку, а пострадянського, постмодерного розвитку країни паралельно з тодішніми республіками колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік, яких, нагадаю вам, було 15. Першим, що зробило керівництво Незалежної України, це було проголошення курсу на створення власних Збройних сил України. Зі стратегічної точки зору це було правильне рішення, пам'ятаємо невдалі спроби національної державності 17-го років. І якраз основною проблемою була відсутність на той час Збройних сил України. В незалежній Україні Збройні сили були достатньо великі, на території України налічилось близько 1 мільйона солдат радянської армії. В результаті було взято курс на створення власних збройних сил, які були створені всі збройні формування, які на момент розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік були на території України, визнавалися Збройними силами України.